В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Найдорожчі у Христі брати і сестри, дорогі брати і сестри, що сьогодні є тут з нами поєднані в телетрансляції з Ясної гори Гошева, сердечно вітаємо вас із мальовничого куточка України, благодатної землі, гори Світлої, де кожного разу, хто приходить сюди, хто духовно навіть поєднується тут, у молитві, у Усті Пресвятої Богородиці, не відходить з порожніми руками, а є наповнений світлом богорозуміння, правди, Божої любові до себе, до інших. Сьогодні з цієї Ясної гори щиросердечно хочу привітати усіх ревнителів Апостольства молитви України, які в тих днях сьогодні мають таку конференцію та віднову духа, також спільно в тому синодальному дусі перебуваючи, слухаємо найперше Бога, а відтак одні одних в тому, слухаючи Церкву Христову, в тому розумінні, як нам сьогодні серед тих викликів, як спільнота апостольства молитви, відродитися, і як сьогодні нам подивитися на ці виклики з відкритим серцем, наповненим любов'ю. Тому вітаю усіх членів апостольства молитви, усе апостольство молитви, хто є посвячений, хто сьогодні навіть в цілому світі десь виїхав, а може сьогодні бере участь тут, на цьому з'їзді. Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні Богородиця усіх вас, членів апостольства молитви, ревнителів, покликала на Ясну гору сюди, до себе, як мама. Подібно як в Кані Галилейській, вона бачить наші потреби. І вона чує їх, вона їх бере на себе, і тоді впевнено, сміливо вона йде до свого Сина, а Господа нашого Ісуса Христа, і каже: «Сину, вина не мають. Ці люди потребують твоєї ласки, твоєї любові, твоєї помочі, твого захисту». Ми сьогодні ведені тим євангельським покликом Богородиці, яка каже: «Ідіть до мого Сина, і все, що Він скаже вам, зробіть».
Дякую вам, що ви приїхали сьогодні, подолавши великі кілометражі, щоб взяти участь у роботі з'їзду ревнителів апостольства молитви України. Бо Господь промовляє до кожного з нас. Ми перебуваємо в слуханні Бога, а відтак в слуханні один одного. Спільнота апостольства молитви – це спільнота любові. Ісус Господь каже нам: прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, а я вас облегшу. Я тихий і лагідного серця. У цей зруйнований світ, а сьогодні зруйновану нашу Україну цією жорстокою війною, яку Росія розпочала проти України, ми так сьогодні потребуємо мами, а вона мати милосердя і любові. Вона та, яка вчить нас любити, та як та, яка відкрила своє серце, щоб цей зруйнований світ прийшла любов, прийшов її син, Господь наш Ісус Христос. Бог прийшов до нас в цей світ, і Він є з нами. І щоб серед болів і страждань хресної дороги кожного з нас, особливо сьогодні ми молимося за наших воїнів, дітей, синів, чоловіків, молодь, яка сьогодні нас боронить на передовій, скільки хлопців, воїнів наших поранених, скільки в полоні, безвісти пропавших, а скільки страждаючих сьогодні. І в цей страждальний момент, коли десь руки хочуть опуститися, оця молитва, ось цій Богородиці дає нам силу і нас надихає. Бо любов прийшла. І ця любов, це і Він, наш Господь, що своєю любов'ю переміг смерть, ад і дарував нам життя. І сьогодні, коли рани війни такі великі, Господь потребує вас, дорогі члени апостольства молитви, дорогі ревнителі, щоб ви, що є наповнені любов'ю Пресвятого Серця Христового і виховуєтеся у школі любові Серця Христового, вповні у цю любов пережили і лікували цією любов'ю рани тих, у кого руки опускаються, хто надію втрачає. Господь сьогодні потребує і діє через ваші руки, вашу поставу миру внутрі, молитви і любові. Він лікуватиме рани інших. Телефонував до мене один воїн, молодий юнак, і розповідав про пекло на передовій. І те, що найбільше його заспокоїло, це те, що сьогодні ми маємо таке богорозуміння, як Господь нас до того закликає вміти слухати. І під час цієї розмови я запитав його і кажу, що дає тобі силу витримати там, у тому пеклі? А він каже, Отче, молитва. А яку ти знаєш молитву? Вервицю до Гошівської Пречистої Діви Марії. І він мені її прочитав. І коли ми з ним помолилися, прийшов такий мир, такий спокій, прийшла у серце любов. Тому сьогодні на цьому молебні ми разом зібрані вслухаємося в Слово Господнє, вдивляємося в відкрите серце нашого Бога Спасителя, вдивляємося в образ Богородиці, такої ніжної, лагідної, доброї, яка так тихо і покірно десь ззаду кожного з нас молиться і підштовхує нас і каже: ідіть до мого сина, ідіть. Відкрийте перед ним своє серце, таким, яким воно є. Він все знає про вас. Він любить вас. Послухайте Його. Довірте Йому своє серце. Ось наша перемога.
Ось наше життя, ось наша надія. Ісус Христос. А вона, Пречиста Діва Марія, Мати милосердя і надії, є сьогодні з кожним з нас. Тобі, Богородице Маріє, поручаємо сьогодні наших воїнів, нашу Україну. Мамо, царице миру, випроси, подаруй нам мир. І ми, що тут, як ті новітні апостоли, апостоли молитви, сьогодні наповнені благодаттю Господньою, по-особливому цей скарб любові Христа прийняли в своє серце, пережили і за прикладом Марії понесли у цей світ, даруючи іншим людям надію, бо з нами є Ісус Христос Господь. Христос воскрес!